Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати одну дуже старовинну страву. А називається наша страва картопляні пиріжки. Для цього нам потрібна картопля. Я заздалегідь її начистила, намила, а зараз ми її поріжемо. Візьмемо каструльку, поріжемо нашу картоплю. Ось уже і ми нарізали нашу картоплю. Зараз наливаємо водичкою. І тепер ставимо її на газ, щоб наша картопля варилася. Уже картопля наша вариться, а ми будемо готувати начинку до наших картопляних пиріжків. Будемо тушити капусту. Для цього нам потрібна капуста, морква, цибуля, сіль, перець, спеції різні. Так, ось будемо ми зараз різати нашу капусточку. Тепер ми ще натремо моркву. Ось те щось натремо. Тепер ще ми поріжемо цибулю. Зараз ми посипемо перчик, сіль, посолимо, гарно перемішаємо нашу капусту. Ось наша капусточка й пустила сік, тепер ми її віддушуємо і на сковородку і будемо тушити. Ось і наша барабулька зварилася, ми її гарно-гарно потовкли. Гарно, щоб вона була така однорідна маса її була. І тепер вбиваємо в картоплю зо три яйці. Так, гарно, гарно перемішуємо.
Так, все, яєчка ми вбили, а тепер ще ложок чотири. чотири, можна і п'ять муки додати. І також гарно-гарно перемішати. Ой, ось вже і стушилася наша капуста. Вже настав час випікати наші картопляні пиріжки. Досточку я, я легенько сипала, сипала мукою, а в сковородку я налила олію, треба, щоб вона добре-добре закипіла. Ось я беру муку, посипаю. Картопля треба, щоб була тепла, щоб була в каструльці, але щоб вона була тепла. Олія гарно вже нагрілася, і ми будемо, будемо вже випікати наші пиріжечки. Ось наші пиріжечки вже й підрумянилися. Гарненькі такі, рум'яненькі.
Смакота, дякую, бабуся.